Продукція, що вимагає особливого дозволу. Відповідно до вимог Є С для деяких груп харчових продуктів, матеріалів та речовин, які додаються в харчові продукти або контактують з ними, перед їх розміщенням на ринку необхідно пройти процедуру реєстрації та отримання особливого дозволу. Новітні харчові продукти, харчові та дієтичні добавки, ароматизатори, упаковка і матеріали, що контактують з харчовою продукцією, повинні відповідати ряду спеціальних вимог, що мають забезпечувати безпечність кінцевої харчової продукції. Новітні харчові продукти являють собою продукцію, вироблену за допомогою абсолютно нових, нетрадиційних технологій, абсолютно незнайому споживачам. Новітній харчовий продукт чи інгредієнт – це харчовий продукт чи інгредієнт суттєво відрізняється від звичайних харчових продуктів або інгредієнтів, що присутні на ринку. Він повинен бути оцінений з точки зору його впливу на здоров'я споживача і тому повинен проходити дозвільну процедуру. Харчові добавки – це хімічні речовини, які спеціально додаються до харчових продуктів для поліпшення їх смаку, запаху або кольору або для забезпечення технологічних процесів. Харчова добавка є речовиною, яка зазвичай не вважається харчовим продуктом або його складником, але додається до харчового продукту з технологічною метою в процесі виробництва. За рахунок того, що харчова добавка стає невід'ємною частиною продукту, вона також повинна пройти дозвільну процедуру, призначену підтвердити її безпечність. Дієтична добавка – це харчовий продукт, що споживається у невеликих визначених кількостях додатково до звичайного харчового раціону, який є концентрованим джерелом поживних речовин, у тому числі білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінеральних речовин, і виготовлений у вигляді таблеток, капсул, драже, порошків, рідин або інших формах. Ароматизатори – продукти, за винятком тих, що мають виключно солодкий, кислий чи солоний смак, які не вживаються окремо та додаються до харчових продуктів з метою надання їм аромату, смаку або модифікації аромату та смаку і можуть містити харчові продукти або ароматизатори та харчові добавки. До ароматизаторів належать ароматичні речовини, ароматичні препарати, термічно оброблені ароматизатори, ароматизатори коптильні, попередники аромату, а також інші ароматизатори та їх суміші, що не підпадають під зазначені категорії. Упаковка і матеріали, що контактують з харчовими продуктами, повинні попередньо тестуватися на придатність до використання, щоб виключити можливість міграції хімічних речовин з них до харчових продуктів. На етапі євроінтеграції слід встановити загальні та специфічні вимоги до обігу предметів та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами, в тому числі активних та інтелектуальних предметів та матеріалів, встановити вимоги до маркування предметів та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами.
У Європейському Союзі правові акти більш детально регламентують цілі та наміри, включаючи такі аспекти, як прозорість при виробництві і обробці новітніх харчових продуктів, добавок та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами. Це тягне за собою вимогу із забезпечення простежуваності. В Є С речовина, матеріал або продукт, перш ніж отримати дозвіл на розміщення на ринку, повинні пройти незалежну наукову оцінку ризиків за найвищими критеріями, щоб визначити небезпеку, яку вони можуть представляти для здоров'я людини. Незважаючи на це, у всіх країн-членів Є С в ході проходження дозвільної процедури є можливість надати свої запити та висловити сумніви. При здійсненні оцінки до уваги беруться інші важливі чинники, включаючи соціальні, економічні, традиційні, культурні, етичні та екологічні. Це може привести до появи додаткових вимог до контролю, встановлення обмежень щодо кількості використовуваних матеріалів, окремих обмежень при застосуванні матеріалів або речовин, а також нових правил маркування. На етапі гармонізації законодавства в Україні встановлено обов'язкову реєстрацію для новітніх харчових продуктів, харчових добавок, ароматизаторів, за винятком окремої групи ароматизаторів, визначених центральним органом виконавчої влади, ензимів, допоміжних матеріалів для переробки та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами, які вводяться в обіг або вперше використовуються на території України, питної води категорії вода питна мінеральна.